Гіпноз, йога-нідра, N D S R. Що об'єднує ці речі? Давайте розбиратися. Насправді, ці та інші техніки слугують одній і ті самій меті – глибокому розслабленню та психологічному відновленню для покращення вашого ментального та фізичного здоров'я. Сьогодні з вами розберемо N D S R, це Non-Sleep Deep Rest чи глибокий відпочинок без сну. Як зрозуміло з назви, це практика, яка вас вводить в глибокий стан розслаблення і відновлення без необхідності фактичного засинання. А вже ж не можна цією практикою замінити сон, але плюсів від неї величезна кількість. І перше – це зменшення рівня кортизолу і як наслідок стресу і тривоги, що також призводить до кращого рівня саморегуляції. Друге – це підвищення рівню дофаміну і таким чином покращення настрою та мотивації. Третє – це покращення пам'яті, здатності до навчання та нейропластичності мозку. Четверте – це покращення фокусу і концентрації уваги. П'яте – це покращення здатності засинати та залишатися у вісні. Шосте – завдяки практиці N D S R ви можете швидше відновити як мозок, так і тіло. Ну і сьоме – це доступність цієї практики і нульова вартість. Частина перелічених плюсів підтверджена науковими дослідженнями, частина ні, і це може сприйматися як спекуляції на тему. Але щоб це відео було максимально корисним, я розкажу, як саме я використовую цю практику, в яких випадках і навіщо. А ті дослідження, які підходять під цю тему, чи можна прив'язати до цієї теми, я залишу в описі до цього відео. Тож, як я використовую N D S R? Мені буває доволі складно заснути, і я завжди заздрив людям, які торкаються головою подушки і засинають. Мені лізуть різні думки в голову, я можу думати про роботу, про життя, про якийсь стрес навкруги. І е, це все відволікає, і я реально не міг зас-, засинати годинами. Зараз майже кожен день я слухаю двадцятихвилинну медитацію перед сном і засинаю. Точніше, я засинаю ще в процесі часто, тому що е, ловлю себе на тих моментах, що пропускаю той чи інший шматок медитації, яку я вже знаю на пам'ять. Другий випадок – це коли я просинаюсь вже трохи втомленим чи, можна сказати, не відпочившим. В такому випадку я використовую там теж десять-двадцять хвилин N D S R медитацію, ще лежачи у ліжку, і таким чином просинаюсь і закінчую ті фази сну, які мали закінчитися раніше. Готуючись до цієї теми, я наштовхнувся на термін такий, як інерція сну. Це такий стан дезорієнтації та запаморочення, який триває одразу після глибокого сну.
Так ось, це абсолютно нормальний стан, і він може у вас бути в перші п'ятнадцять-тридцять хвилин після того, як ви прокинулися. Але якщо ви багато не досипаєте чи е, дуже втомлені, він може бути годинами, це не окей, е, можливо, варто звернутися до лікаря. Так ось, інерція сну нагадує мені про трошки інший стан, який час від часу я відчуваю протягом дня, який називається brain fog. Чи це таке затуманення свідомості. Якщо описати цей стан затуманення свідомості, то це такий туман в голові, вона така трошки важкувата, чи, можливо, навіть можна порівняти з легким сп'янінням. Як я чув, цей стан є наслідком втоми, недосипу і загального високого рівню стресу. І це якраз третій випадок, в якому я використовую N D S R-медитацію. Я використовую тут теж двадцятихвилинну медитацію, і воно допомагає мені зняти цей стан, і голова дуже сильно прояснюється. І останній приклад, як я використовую N D S R-медитацію. Як ви знаєте, я бізнес-аналітик, і моя задача – це вивчати великий об'єм інформації, аналізувати і робити з цього документацію. Так ось, такі сесії фокусування і вивчання інформації виснажують. І щоб швидко відновитися від цього, я використовую цю N D S R-медитацію. Також я чув, що саме під час сну ми краще процесимо і запам'ятовуємо інформацію, тож для мене виглядає логічним, що N D S R, яке симулює, скажімо так, і вводить в подібний до сну стан, допомагає в цьому випадку. Але якщо для вас все одно це виглядає якось загадково і езотерично, то я пропоную вам використовувати іншу і всім доступну і легку техніку, яка називається короткий сон. Подрімати десь посеред робочого дня – це дуже корисно. Це настільки корисно, що навіть NASA про це кажуть. І в їх дослідженні, що було проведено ще в дев'яності, короткотривалий сон для пілотів підвищив рівень ефективності місій на тридцять чотири відсотки, а також їх пильність на п'ятдесят відсотків. І це сон десь двадцять шість хвилин. Тож поспати після обіду – це важливий момент робочого дня. А для тих, кого я переконав використовувати N D S R, я за-, я планую записати декілька керованих медитацій впродовж наступного тижня і викласти на своєму каналі. Я вам дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, що вам сподобалось в цьому відео та що хочете побачити в наступних відео. І до наступних зустрічей. Па-па!
Дмитро, за тебе. Дмитро в майбутньому, який змонтує вже це відео.